Пропоную вам пограти у гру «Порахуй та порівняй».
Погляньте, на галявині пасуться корівки та вівці. Пропоную вам порахувати, скільки корівок пасеться на галявині. Одна корівка, дві, три, чотири. Всього чотири корівки пасеться на галявині. А тепер пропоную порахувати, скільки овець пасеться на галявині. Одна вівця, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять овець пасеться на галявині. Діти, як ви думаєте, кого більше, корів чи овець? Так, овець більше, ніж корів, а корів менше, ніж овець. Що потрібно зробити, щоб їхня кількість стала однаковою? Так, потрібно забрати одну вівцю з галявинки. Тепер їх кількість однакова по чотири.
Діти, а ви помічали, що я перераховувала предмети повільно? Один, два, три, чотири. А можна перераховувати предмети і швидко. Один, два, три, чотири. Також ви можете чути від батьків такі слова, як їж швидше, або навпаки, пережовуй їжу повільніше. Сьогодні я розповім вам про часові відношення швидко, повільно. Кожен об'єкт може рухатися швидко, а може й повільно.
Погляньте на екран. Хлопчик йде швидко. А як йде дідусь? Дідусь йде повільно. Як їде велосипедист з квітами? Так, велосипедист з квітами їде повільно. Як їде на велосипеді спортсмен? Так, він їде швидко.
Впевнена, тепер ви можете визначити, як рухається об'єкт – швидко чи повільно. Пропоную вам вдома разом з батьками провести змагання та дізнатися, хто швидше збере іграшки після гри, або хто швидше одягнеться на прогулянку. З нетерпінням чекаю на фото чи відео з таких перегонів. Діти, погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Так, це корівка. Вона живе на фермі. Їсти полюбляє траву, сіно, злаки та овочі. Вона дає людям молоко та м'ясо. Тому сьогодні я пропоную вам викласти зображення корівки за допомогою головоломки танграм. А допоможе нам цьому ось така картинка.